Всім доброго дня! Знімаю загальний вид переду джемпера, переду модної ажурної безрукавки. Ось ми завершили вже плечі, горловину. Якщо ви додавали на рукави, у вас вона має виглядати приблизно так само. Якщо ви не робили оце додавання на рукави, да, ось це, то ну, оцієї частини у вас нема, у вас просто вона таким а, прямокутником. Ось, а це у нас спинка, яку буде з нитки потрібно перевести на спиці і продовжити в'язання, добрати рукави. Ну, в моєму випадку, якщо ви не добирали, то вам це не треба робити. І продовжити в'язання до, получається, два рапорти зв'язати ще отак от. Ну, це я потім окремо покажу. Зараз от я хочу, щоб ви побачили, як виглядає перед на цьому етапі. Все. Ви бачите, плечі і горловину ми зробили повністю з дотриманням візерунку. Нічого не було нарушено. Бачите, весь візерунок збережено. Довго там нудно <laughs> я це все розповідала і показувала. Це, мабуть, не дуже цікаво, але дуже важлива частина роботи, оскільки це перед, і ось це все е, просто біля вашого обличчя знаходиться. Все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення.